І так, дорогі мої, ми вже ялиночку на кухні зробили. Квітки наші переставили, їх треба попідливати. О. І телевізор також поставили маленький на кухню. Ось така в нас новита. Сьогодні ми будемо робити вечерю. Вечерю на дві персони, тому що нас є тільки двоє. Ну і так будемо з того виходити. У нас сьогодні на вечерю картопля, пюре з салатиком. Так як ми м'ясо не їмо в цей період, то будемо їсти, не знаю ще з чим. Ми зробимо салатик і кинемо туди тунця, якщо чоловік схоче. А ні, то обійдемося без тунця. Я буду ще їсти квашену капусту з буряком. От така у нас буде вечеря. Я ще подумаю, чи я буду їсти. Ну, трошки все рівно буду їсти. Ми взяли 4 картоплини, у нас такий баняк 3-літровий. Залиємо зараз сюди води і запалимо газ. Окей. Газ запалили і налиємо водички. Налиємо водички і поприбираємо. Як варю картоплю, ви знаєте, я наливаю трошки більше, ніж картоплі, води. Кидаю сюди трошки сирої цибулі. Можна от такої. Окей. Можна разом з шкіркою. Ми його помиємо. Окей. І кинемо до нашого баняка. І дамо один листочок лавровий. Ми привезли вже нашу духовку, даємо лавровий листочок, кидаємо в баняк і баняк накриваємо кришкою.
Вибачайте, бо трошки шумно. І накриваємо кришкою. Все. Наша картопля вже доварюється. Ми приготовили салат з одного огірка, одної помідори і трошки цибулі. І додамо баночку тону. Вона має скільки грам, зараз вам скажу. 80 грам. Ну, це навіть менше, ніж 80. 80 грам. Ну, будемо рахувати. Отак написано. Бачите, 80 грам, а 52 грами, певне, має сама пляшка. Сама та баночка, чи що треба читати. Ну, там так дрібно написано, що я не бачу. Я, бачите, лию цю олію. І більше олію, і може трошки ще оливкової дам, а може і не дам. Зараз подивимося. Я більше нічого лити не буду. Ніякої олії, ніякої, нічого. Окей. Додаю тону. І це наша буде така вечеря. І робимо пюре. У нас буде пюре. Окей. Не видно, правда? Окей. Окей. О. Перемішаю. Тон у нас готовий, салат готовий, картопля доварюється. Це ми полочимо, тому що викидаємо на вулицю ті баночки, скляночки, і коти потім розривають, коли я їх не полочу, розривають целофанові кульки і роблять бардак. І так, наша картопелька зварилася. Провіряємо її і вилочкою, якщо вона така отак, значить зварена. Беремо, я її не солила, беремо її, простіджуємо воду. Ми тепер солимо, солимо, беремо сіль і молоко. Молоко може бути холодне, може бути тепле, яке хочете. Я беру з холодильника, бачите, беру молоко, у мене ціла купа молоків є відкритих. Лию сюди молоко. Так, пів стакана досить, я так думаю. І що роблю далі? Солю.
Солю, бачите, солю. І кидаю масло, але хай молоко трошки загріється. І робимо пюре. Окей. Окей. І тепер беремо трошки масла, багато ні, трошки. Візьмемо ножика. Навіть, певно, забагато. Отакий кусочок масла. Видно вам? Видно. Кидаємо до картоплі. І добре розмішуємо. Картоплю виключаємо. Окей. Картоплю розмішали. І кидаємо. Хочу сказати, коли вам не вдається зробити пишне пюре отакою для картоплі, тоді ви берете міксер і міксуєте її, збиваєте її. Так, збиваєте так, як збиваєте білки. Тоді вона робиться пишною, хорошою. Ну, нам того зараз не треба, бо ми будемо її зараз їсти. І так, наша картопля готова, салат готовий, бурячки витягнуті. Як мій чоловік схоче сметанки, буде їсти картоплю з сметанкою. Я буду їсти салатом із бурячками. І так, мої дорогі, наша вечеря готова. У нас сьогодні на вечерю салат з огірків, помідорів і тунцем. А це на перше і на друге. І картопля пюре, трошки з маслом, трошки з молоком. І я собі ще кинула наших квашених Нашу квашену капусту разом з буряком. Я вам щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся. Також бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Хочу засвітити ялинку, щоб ви подивилися, як в мене ялинка світиться. Хоч, ну, кому то цікаво, ні? Ну, але отака в мене ялиночка. Отакий ангелочок на ялиночці, бачите, отак, якщо добре видно. Отака в нас ялинка під ялиночкою. Це така коробка. В ній я в якомусь році, зараз я вам покажу, купила горіхи. І тепер в нас тут є лісові горіхи, бачите? Окей. Я її тримаю завжди на Новий рік під ялинкою. Ми потім їмо ті горіхи, лускаємо і таке всяке. Це у мене цибулька там зберігається, бо я не маю де її поставити, на вулиці не дуже хочу тримати. Отака в мене це ялиночка. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, я вам буду тільки вдячна. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.